Уявімо на хвилинку звичайний клас. А тепер уявімо, що він переживає не просто якесь оновлення, а повну докорінну перебудову. Власне, саме це зараз і відбувається з Google Classroom. І ті інструменти, які ми сьогодні розбираємо, це не просто, знаєте, нові кнопочки в інтерфейсі. Ні, це фундаментальна зміна в самому підході до навчання.
І це насправді не просто красиве питання. Це центральна ідея всієї цієї трансформації. Уся суть у тому, щоб технологія взяла на себе рутину, а люди, і вчителі, і учні, змогли нарешті зосередитися на найважливішому – на глибокому розумінні та розвитку критичного мислення. Отже, з кого почнемо? Звісно, з учнів. Як саме змінюється їхній досвід, коли вони отримують доступ до таких можливостей? Ну, якщо коротко, то йдеться про перехід від простого споживання інформації до її активного, справжнього дослідження та аналізу. Перший інструмент на нашому радарі – Notebook L M. І знаєте, в чому його головна фішка? Він створює таке собі контрольоване середовище, таку собі пісочницю. В епоху тотального інформаційного хаосу це вчить учнів ключової навички – працювати глибоко, а не широко, спираючись на перевірені джерела, а не на перше ліпше посилання з інтернету. І ось де розкривається вся його сила. Учень не просто знаходить якусь інформацію, він вчиться її, так би мовити, деконструювати. Попросити ШІ зробити короткий виклад статті чи пояснити складну теорію простими словами – це ж не спосіб уникнути роботи. Навпаки, це тренування аналітичного мислення, вміння розкладати складне на прості, зрозумілі частини.
Добре, якщо Notebook L M – це такий собі тренажер для роботи в межах заданої теми, то Gembot – це вже гід у величезному світі знань. Він має доступ до всієї бази Gemini, що робить його, ну, просто універсальним спарінг-партнером для мозкового штурму, для перевірки гіпотез чи просто для допомоги з домашнім завданням.
Але найважливіше тут – це його підхід. Gembot не видає готові відповіді. Він працює як давньогрецький філософ, ставить навідні запитання, підштовхує, змушує думати. І кінцева мета не просто вирішене рівняння, а учень, який зрозумів, як його вирішити самостійно. Штучний інтелект, який вчить мислити. Ось у чому вся суть.
Так, давайте швиденько підсумуємо, щоб все стало на свої місця. Notebook L M – це про глибину, про фокус на конкретному матеріалі, а Gembot – це про широту погляду та вміння орієнтуватися у величезному океані інформації. Це, по суті, два крила, які необхідні для повноцінного польоту в сучасному світі знань.
З учнями розібралися. Але ж революція не була б повною без інструментів для вчителів, правда? Яка ж їхня роль у цій історії? А вона проста і водночас надважлива. Звільнити найцінніший ресурс – час для того, що справді має значення, для спілкування з учнями.
І ось ця цитата, як на мене, просто ідеально ілюструє цю зміну парадигми. Вчитель перестає бути єдиним творцем контенту, він стає його архітектором, куратором, а штучний інтелект виступає в ролі такого собі інструмента, що допомагає втілити цей архітектурний задум у життя. Просто погляньте на ці можливості – створення плану уроку, критеріїв оцінювання чи завдання для різних рівнів підготовки – це ж та сама адміністративна робота, що забирає години й години. Тепер її можна делегувати. І це не про автоматизацію вчителя, це про звільнення його творчого потенціалу, щоб він міг зосередитися не на паперах, а на педагогіці. Але ж ми розуміємо, що не все можна, та й зрештою не потрібно автоматизувати. Ефективне навчання – це завжди про людський контакт. І от питання, як технології можуть допомогти посилити цей контакт, а не замінити його. І ось тут з'являється функція запису «рекорд». І це, знаєте, найкращий доказ того, що технологія може робити навчання більш людяним. Так-так, саме людяним. Замість сухого тексту учень чує голос вчителя, бачить його пояснення на екрані. Це не просто зручність, це інклюзивність, це підтримка для всіх. А тепер уявіть, як це працює на практиці. Коротеньке відео з привітанням, швидкий запис екрана, де вчитель розв'язує задачу, чи, скажімо, аудіовідгук на есе. Все це такі собі маленькі штрихи, які створюють велику картину персоналізованого, живого навчального процесу, навіть якщо він відбувається онлайн. Ну що ж, давайте складати всі ці пазли докупи. Що ми маємо в результаті? Це ж не просто набір якихось нових функцій, це без перебільшення докорінна перебудова ролей і самої динаміки всього освітнього процесу. Ось ця таблиця, по суті, фіксує головний зсув. Учень перетворюється з пасивного приймача на активного дослідника, а вчитель – з простого транслятора знань на архітектора освітнього середовища, середовища, в якому кожен учень може знайти свій власний шлях. І ось вона, ця нова синергія, нова динаміка. Вчитель виступає як експерт-куратор, що задає напрямок, учень – як дослідник, що самостійно прокладає маршрут. А штучний інтелект – це універсальний інструмент, такий собі швейцарський ніж, який допомагає на цьому шляху і доступний двадцять чотири на сім. Звісно, це питання залишається відкритим. Але одне зрозуміло вже зараз. Інструменти тут, вони вже працюють. І головне завдання тепер не просто впровадити їх, а використати для виховання покоління, здатного не лише споживати інформацію, а й критично її осмислювати і створювати нові знання. Майбутнє навчання цілком і повністю залежить від того, наскільки мудро ми скористаємося цим новим партнерством.